Що купляють та які ціни на Великодньому ярмарку в Івано-Франківську?
Я придбала дві пасочки, одну велику, одну маленьку, одну в кошечок, одну їсти так.
Як ціни вам цього року?
Ціни мені подобаються.
Ну, порівняно з минулим?
Ну, порів... я в минулому не пам'ятаю, але мені, для мене доступно. Ну, сто гривень за пасочку, там, там менше, трошки менше. Ну так, мені подобається.
Ви тільки пасочки чи
Ну, я ще хочу ковбаску купити і ще сирочка хочу. Ну, я думаю, що я куплю.
Ціни цього року видно, що зросли, тому що всі переходять на якісні продукти, на кращу сировину і, відповідно, це коштує дорожче. Тим паче, що на ярмарку представлено дуже багато крафтових виробників наших, і зрозуміло, що якщо ти хочеш споживати якісне, ти повинен платити, ну, відповідну ціну за це.
Все дуже гарно. Наш Франківськ дуже дивовижний і, як завжди, кожного року в нас традиція. Це дуже класно.
Що саме придбали? Що плануєте ще придбати?
Придбала ковбасу і шинку.
А кошик це у вас?
І кошик теж.
Так. Як ціни?
Класні.
Гарна ярмарка. Асортимент дуже великий, є що вибрати, можна щось скуштувати. Ну, смачно. Загалом все красиво.
І що саме придбали ви?
А, ми придбали собі халву, сир, ну так, трошки до кави, і все.
А як ціни? Дивилися, трошки пройшлися, як загалом?
Ціни, ну, загалом, ну, допустимі. Залежно як для кого. Для когось доступні навіть дуже, а для когось, напевно, не дуже. Тут відносно.
Ціни як вам цього року? Ви дивитеся?
Дуже великі, але ну що зробити? Дуже великі. Ну, але купуємо, беремо. Вони були по триста, а дивлюся чотириста, п'ятсот.
О, ціни кусаються, звичайно, що ціни кусаються. Це навіть дуже кусаються. Це, о, все ж кілограм м'яса більше як десять доларів, то це, ну, напевне, чимось годують свині дорожчим.
Ковбаси купляються, і шиночка купляється активніше, ніж минулий рік.
Ціни як цього року?
Ціни лояльні, супер. В порівнянні з минулорічним роком, що було, скочило на сто гривень, то цього по лояльному на тридцять гривень піднявся товар. Людей взагалі не, не, це не зупиняє. Вони, мені здається, навпаки, ще більше йдуть в традиції, в обряди, звичаї, з настроєм, з емоціями і вірою якоюсь у наше світле майбутнє.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.